Значить, от наше сьогоднішній наш результат. Це десь сім годин ми працювали. Може, навіть і не повних сім навіть. Ще Ярик мішок несе, ще плюс два ящика. О, нормально сьогодні полянка хороша. Ось що у нас вийшло. Ось в мене вийшло чотири, чотири, вісім, десять ящиків. Тут по кілограм дванадцять твердих, а навіть я може і тринадцять набиваю повні. Ну і мінімум сто двадцять кілограм має бути. Якщо я не помиляюсь, зараз поїдемо здамо, подивимося. Ось сьогодні сто п'ятдесят три і сімдесят шість я. Слабенько. О, дев'ятнадцять двадцять шість. Приніс той мішок, висипав. Ось. Ще, ще, коротше, раз ходити. Бачите, скільки набили. Це Ярослава стопка. Він ще там збирає. Ще має відеречко. Це моя стопка. Оці ящики, ще оці три. І ще зараз принесу два. Це грибочки. Грибочки біленькі. Бачите, які гарні. Здав ягоду. Тайчик тримає. У мене вийшло сто шістдесят три. сто шістдесят три кілограми. Ну ось, пів сьомої. Ось ми зібрали скільки в машині вон. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це Ярикові вісім ящиків. Ще він там на поляні має мішок, ще там дозбирує. От, а це мої. От. Відро, три ящика, чотири, сім і там п'ять. Там ще п'ять ящиків. От. Ну, так само, приблизно стандартно. Ярик сто з копійками, я сто шістдесят плюс-мінус десь так. Ну ось побив свій рекорд. сто сімдесят вісім кілограм зібрав. З одинадцятої до сьомої. Мій рекорд був сто сімдесят шість. Це сто сімдесят вісім, на два кілограми більше. Міг ще зібрати, як мінімум десять. Ярика сьогодні рекорд сто двадцять сім кілограм, да? Скільки? сто двадцять вісім кілограм. Рекорд. У мене сто сімдесят вісім, Ярика сто двадцять вісім. І це за вісім годин робочих. Так що супер. Ну ось, поносив. чотирнадцять п'ятдесят три. п'ятдесят хвилин мені пішло на те, щоб поносити аж звітом цю всю ягоду.
Бачите, носити в мішках треба обережно, акуратно, чим поскоріше, щоб вона не давилася. Ціла, бачите, гарна, не липка, не давлена. Ось, ну що, зараз обід. А, до речі, ще грибочки. Грибочки ще назбирав отакі. Бачите? Гарні знайшов. Ще грибочки назбирали багато. Ну і ягоди назбирали сьогодні. Досить непогано. О, ще Ярик порозсипав брусніку тут, так ніс важко порозсипав. Ай-яй-яй. Так ми скачемо по тих зрубах тут, мучимося. Ні? Ярослав, скажи щось. <laughs> Вже нема що сказати.
А так ми, блядь, заробляємо вам, жіночки, гроші.
Фу. Ну, тепер беремо його, несемо далі. Ну і ось приніс вже тих два мішка. Так що вже є біля ста кілограм. Фу, треба ще йти, може два мішечка. Хоча навряд ли. Два, хоча б один. Може і два вийде, подивимося. Все-таки встигну збирати два мішка. Ледве звідти їх виніс. Ось маю тут. Норма є, сто п'ятдесят кілограм є. Ярик до сотки добиває. Думаю, сотка в нього буде теж железна. Так що на сьогодні молодці. Дро. Як казав дід Панас, отака то херня малята. Ну його в баню звідси вийти. Мокрий, мокрий повністю. Вже зараз третій раз передіватися буду. Все, більше я туди не піду, ну його в баню. Ще от два мішка, другий неповний виніс. Там ще Ярик добиває свій мішок і виходить, все. Ну його в баню. Туди винести це. Ви би, ви би зі мною тут один день пройшлися, ви би сказали, що найгірша робота у вашому житті, яку ви коли-небудь робили. Так, ми зібрали вон вже стільки, бачите. Оце зліва Ярик зібрав, це справа я. Є ще ящики не заповнені. Там ще Ярик збирає. Ось, я вже своє поносив, іду ще. Ще треба, поки сонечко світить. Ще треба зібрати мішечок, може. Може два, як вийде. Важко ходити, важко. Після вчорашнього того зруба, того холодного, мокрого, важкого зруба сьогодні такий розбитий, все болить. Це швед до нас приїхав тут рядом, стояв, чорницю шукав. Я кажу, тут нема чорниці, тут одна брусніка. Professional. <laughs>